В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі. Сьогодні ми говоримо про те, якими можуть бути наслідки вчорашніх законодавчих рішень українського парламенту. Наші гості тут народний депутат України Геннадій Москаль. Доброго дня.
Добрий день вам.
Керівник правових проєктів Інституту масової інформації Роман Головенко. Доброго дня.
Доброго дня.
І ми чекаємо, до нас приєднається науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва Олександр Сушко. Я хочу задати вам перше питання, досить просте. Ось де ви прокинулися сьогодні? В Росії, Україні чи в Білорусі? Все ж таки, ось ви виберете якийсь варіант.
Е, ні, е, тут, е, пане Віталій, не можна вибрати одну країну. Я прокинувся і в Білорусі, і в Росії, і в Північній Кореї одночасно.
Прямо і в Північній Кореї?
Да, одночасно. Тому що таку м, дурість, щоб не можна було купити сім-картку, а треба було б її реєструвати по договору, це тільки в Білорусі є, в Росії продають вільно. Значить, там е, Лукашенко забороняє, і така же дурість є в Північній Кореї, до речі. От, тому хто кому, якщо це потрібно, наші країни-сусідки Молдова, Румунія, Словакія, Польща, Угорщина продає вільно і телефони дешевші в десять разів, і послуги зв'язку дешевші. Нема питань, для кого це зроблено. Чи я не можу відкрити інтернет за межами України і, як кажуть, наклепи наводити на вище політичне керівництво нашої держави? Ну, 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 що це дає? Я не можу зрозуміти абсолютно.
Може, пан Роман знає, що це дає, знає, де він прокинувся сам.
Ну, я скажу, що я прокинувся в перейменованій на Україну У Р С Р, яка далі є, по суті, У Р С Р, і вона була вчора, і рік тому, і раніше. Тобто, на жаль, Україна не була правовою державою, як це задекларовано в Конституції. І ті законопроекти, які прийняті вчора, вони просто є, по суті, узаконенням значною мірою тої практики, яка вже раніше існувала. По-друге, ці, особливо законопроект Колесніченка і Олійника, він має основну психологічну мету. Одна ціль такого психологічного впливу – це активісти Майдану, зрозуміло, залякати. Друга мета – це правоохоронці, тому що, можливо, були певні хитання, скажімо так, на рівні низового і середнього складу правоохоронних органів з приводу того, наскільки жорстко чи як ми можемо застосовувати певні санкції до активістів Майдану і що з нами після цього буде. Тобто мета є психологічна – залякати активістів Майдану і підбадьорити саме виконавців, які зараз підпорядковані державній владі України. Ну, але, звичайно, що є інші норми в законі, які, наприклад, стосуються змін до податкового кодексу, і там є така ознака, що мені здається, що може бути використано, наприклад, для зняття Віталія Кличка з виборів, може бути вмонтована в той механізм. Тобто законопроект дуже комплексний, і це, ну, як на мене, це було доволі очікувано, тому що стиль дії влади і теперішньої владної еліти, він прослідковується такий, що все, що вони досягли, вони досягли завдяки насиллю і безпреділу, і вони просто показують свою психологічну стійкість, чого, на жаль, не очікували наші лідери опозиції і лідери Майдану зараз.
Ось це, до речі, це питання, що, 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 що значить, що не очікували, чи очікували, це до вас питання, Геннадій Геннадійович, тому що це, це да.
Ну, ну, перше, давайте я трошки доповню, що пан Олійник і Колісніченко, в них нема стільки розумового потенціалу, щоб написати такий великий законопроект.
Да, да.
Закон...
Підпадаєте під статтю про наклеп.
<laughs> Так, запросто. Ще не підписаний.
Ми ще не знаємо, чи закон опубліковано.
Да, ще не, да, як, якщо навіть буде опублікований, я абсолютно
Да.
Наступного дня вступає.
так скажу. Питання в тому, що вони просто виступили в ролі попа Гапона, значить, і, і пішли, і повели цей законопроект в парламент, протягнули. Але ж всіх же, як знаєте, в дев'яносто п'ятому році, кого вів Піп Гапон, розстріляли, а чомусь Піп Гапон оказався в Англії з великими грошима. Так тут, тут це є, вже давно над цим законопроектом працювали, а тут його тихенько внесли під шумок, щоб ніхто не розібрався. От я особисто питав депутатів з партії регіонів після голосування: хлопці, за що ви піднімали руку? Ніхто не знає зміст ні одного законопроекту.
Я, от, до речі, у нас з'явився Олександр Сушко, і тут задавав перше питання пану Геннадію, пану Роману, в якій країні вони прокинулися, в Росії, Білорусі чи все ж таки в Україні? А ви де зараз прокинулися? Пане Олександр, тим більше, я так розумію, що ми вас маємо вітати вже як іноземного агента, як ваша організація, напевно, підпадає під це чудове визначення.
Так ми і в гостях теж в іноземних
Наша також.
Ні, ми всі, я думаю, що кожен громадян Укра...
агентів знаходимося.
громадянин України стає іноземним агентом, тому що
З тієї чи іншої точки зору.
як, як не, як не крути, дивіться. Ми вчора навіть констатували інший факт, що якщо слідувати е, цим приписом буквально, то найбільшим іноземним агентом у нас є українська держава, уряд. Адже саме уряд є найбільшим, е, по, навіть не позичальником, а отримувачем безповоротної міжнародної допомоги.
Позичальником.
І від Є С, і від С Ш А, і від багатьох міжнародних організацій. Тому якби уряд ставився до норм закону для всіх на рівних, то, відповідно, він би почав з себе. Але питання в іншому. На сьогодні, власне, уряд дає нам відповідь на питання щодо вектору інтеграції, щодо тих цінностей, на які він спирається. І очевидно, що ми бачимо, що місяць тому нас запевняли, що оці відносини з Росією, знижки, позики, це все лише економічна співпраця, прагматична, яка не має ніякого далекосяжного наслідку для розвитку країни. Натомість ми ж знаємо, що таке інтеграція. Інтеграція – це прийняття норм, правил і стандартів. Вчора Україна прийняла пакет норм, правил і стандартів Російської Федерації. Причому всеохопно. Це стосується свободи медіа, свободи мирних зборів, свободи громадських організацій і так далі. Тому влада дає відповідь нам, яким напрямком вона рухається. Тому я думаю, що це шлях, і час, і момент визначитись для кожного з нас.
Я хотів би, от, щоб ви, пане Геннадію, все ж таки сказали, наскільки можна говорити, що для опозиції є неочікуваними така тактика влади. Тому що мені здається, що очікувати якогось реального діалогу впродовж вже тих подій, які ми спостерігаємо останні тижні, теж було б не дуже реалістично.
Ні, сказати, що це не було очікуваним. Очікуваним було, тому що йшли розмови про те, що вони хочуть упростити процедуру притягнення народних депутатів України до кримінальної відповідальності.
Так, перед, перед цим голосуванням це було.
Да, перед цим голосуванням це вже було і розглядалося на фракції, вже було в засобах масової інформації. Все там інше, що комуністи там вели про нацизм, фашизм, там вони це вже з цієї ідеєю носяться з дванадцятого року, і науково-експертне управління все завертало і казало, що його навіть не можна приймати ні в першому, ні взагалі від, відкинути. Було, ми знали про цей законопроект, і у нас в комітеті він був і визнаний як корупційним, про те, що би це законопроект пана Мірімського. Дуже дивно, що він хороший бізнесмен, але чого він поліз щодо заочного кримінального провадження, якщо він в цьому абсолютно не розуміється. І комітет наш відмовив і зробив висновок, що нормативно-правовий акт не відповідає ан- вимогам антикорупційного законодавства, є, будемо казати, лобістським, значить, і направлених тільки проти конкретної особи, це Юлії Володимирівни Тимошенко. Так, будемо казати, швидко дуже йшли, що навіть забули внести до Кримінально-процесуального кодексу то, що Суд, коли може і слідчі, може, одна із підстав зупинення досудового слідства – це переховування підозрюваного органу слідства і суду з метою ухилення від кримінальної відповідальності, і його місце знаходження невідомо. Як воно, воно абсолютно не йде. І друге, нарушено право на захист, змагальність свобід, свобода в наданні суду своїх доказів і доведення перед судом і їх переконливості. Ці засади гарантують підозрюваному обвинуваченню вчиненні кримінального правопорушення особисту участь в кримінальному провадженні. Ну ще заочні суди, слухайте, навіть трійка ніколи під час масових репресій Радянського Союзу нікого не засуджувала, а засуджувала тільки на основі особистих визнань. Якщо людина не визнавала закон і не визнавала, і, і суду не було, це була одна із теорій Вишинського. А це взагалі перескочили все, що тільки можна, порушили все, що тільки можна. Той кримінально-процесуальний кодекс, який влада видавала за великі досягнення, фактично цим сьогодні він перетворився не як досягнення влади в демократизації суспільства, а досягнення влади щодо притягнення конкретної людини, які вони не можуть притягнути через хворобу.
Пане Романе, от ви сказали, що ми живемо, продовжуємо жити в цій перейменованій Українській Р С Р. Але тут виникає питання, якщо ця Українська Р С Р стає все більш радянською радянською, які у людей є можливості спиратися? Ось е, законодавство, яке фактично перекреслює їхнє уявлення про цивілізований судоустрій і вже цивілізоване право країни.
Ну, у нас ще залишається Європейська конвенція з прав людини, яка е, діє в Україні, оскільки вона ратифікована Верховною Радою, і, по суті, е, діє практика Європейського суду з прав людини не тільки по справах проти України, а по справах проти будь-якої е, держави, винесених е, у справах, е, які розглядав Європейський суд, тому що тут є е, так зване прецедентне право, оскільки фактично Європейський суд тлумачить норми конвенції щодо певного конкретного випадку і в аналогічних випадках в Україні, хоч те тлумачення давалося щодо іншої країни, в Україні воно теж має бути застосовано. І є відповідний закон дві тисячі шостого року про виконання рішень і застосування практики Європейського суду з прав людини, яким практика Європейського суду прирівняна в Україні до джерела права.
Пане Олександре, от те, що говорить пан Роман, насправді це повертає нас до Гельсінського акту сімдесят п'ятого року, так, коли люди в Радянському Союзі могли лише сподіватися, і те дуже марно, на те, що Радянський Союз буде виконувати свої обов'язки по захисту прав людини. Що відбувалося насправді навпаки, що у нас нічого, крім закордонної підтримки і законодавства, не залишається як важелі впливу на власну владу.
Ну, насправді, важелі поки що є. Ви розумієте, що ухвалення Цих законодавчих актів є власним тестом на міцність суспільства і всіх тих сил, які протистоять цій повзучій диктатурі. І очевидно, що на сьогоднішній день ще зарано було б ховати власні внутрішні потенціали українського суспільства, його здатність опиратися, його здатність відстоювати свої права. Тому я би не поспішав з далекосяжними висновками про те, що нам тільки на закордон треба покладатися. Очевидно, що цей наступ, це не останній акт цього наступу, це не остання спроба відтіснити громадянське суспільство глибоко в таке гетто, де воно не було з радянських часів. Це довга позиційна боротьба, яка, я сподіваюся, не буде тривати так довго, як тривала для тих, хто в сімдесят п'ятому році почав створювати гельсінські групи по всій Європі.
От що можуть реально сьогодні зробити народні депутати України? От який ви бачите план дій для опозиції в цій ситуації, пане Геннадію?
Я би сказав, що ми би більше розраховували на власні сили, тому що всі ці сто перші китайські попередження з боку європейської спільноти, да якась така дуже великі надії були на вчорашнє засідання у Сполучених Штатах Америки, слухань в Сенаті, але ж вони закінчилися теж абсолютно нічим. Тому я рахую, що ми сьогодні повинні опиратися на опозиційні сили, на людей, які сьогодні налаштовані проти нинішньої влади і проти нинішнього режиму, мобілізувати цих людей, а великих особливо в мене сподівань, що там Сполучені Штати чи Європейський Союз прийме якісь жорсткі міри щодо України, я не бачу. Я це бачу на прикладі Білорусі. Ну, не виїзний Лукашенко, не виїзний. Ну і, і що далі? Що зробив Євросоюз чи Сполучені Штати для покращення демократії, життя людей в тій же Білорусі? Нічого.
Але з іншого боку, погодьтеся, що в Білорусі дещо інша система, ніж у нас. Там немає олігархів, які б мали величезні статки за кордоні.
Я... Там немає корупції.
Немає корупції, яка дозволяла б чиновникам витрачати корупційні гроші. Ні, там є корупція, насправді, вона просто іншого характеру.
Ну,
Тобто немає зацікавленості чиновника за кордоні, ось так ми можемо сказати.
ви знаєте, я вам просто, можливо, не до теми, але, мабуть, так. Працюючи в Криму і будучи запрошений в одну компанію, один вів себе дуже похабно, випившим, і так розказував, що він такий, сякий, значить, там Офіціантам гроші роздавав, взагалі якісь дурниці говорив. Коли я його спитав, а хто ви такий? Він говорить, я директор одного із великих підприємств Білорусі. Я спитав, а чи пан Лукашенко в курсі справи, що ви зараз відпочиваєте в Криму? Ви ж кажете, що ви тут купили будинок. Пан Лукашенко про це знає? Ви знаєте, з того, що він був, він пав в обморок. Від тих слів, які я його спитав, він пав в обморок. Страх у нього такий був, що якщо це узнає Лукашенко, все, йому вже нема чого їхати абсолютно в Білорусь. Тому в мене таке враження, я часто бував в Білорусі і буваю. Значить, ну, перше, за Лукашенком є гріхи щодо, будемо казати, обмеження прав, свобод громадян, репресії і тому подібне. Але якихось таких гріхів, щоб він щось крав, чи розбазарював, чи приватизував, чи його родичі, таких фактів навіть не пише опозиційна білоруська преса.
Я хотів, пане Романе, вас запитати, чому ми зараз не пішли в дискусію про Білорусі, звичайно, було б дивно. От щодо того, от українські журналісти, чи це не будуть ці всі закони, чи додатковим тиском на тих, хто намагається ще зберегти якусь професійну гідність і так в непростій ситуації, в якій знаходяться українські ЗМІ.
Однозначно так, тому що є криміналізація наклепу, є обов'язкова реєстрація новинних вебсайтів тепер, і може воно буде відчутно, ну, не зовсім так одразу, але поступово-поступово, звичайно, що гайки закручуються. І, ну, є інші норми з приводу там збору інформації про посадовців, з приводу там образи, наприклад, державного виконавця чи щось тому подібне. Тобто закон, ну, настільки широкий і комплексний, що була би, був би журналіст, норма для нього знайдеться.
Це от питання до, і до громадянських активістів також, пане Олександре, тому що мені здається, що ці паростки громадянського суспільства, які виникають, вони зараз будуть за російським зразком фактично вичавлюватися і на зміну більш-менш реальному громадянському суспільству, хай ще недовершеного, хай ще там прийде громадянське суспільство, спонсороване владою. Тобто ви розумієте, як це ми бачимо в Росії.
Це частково вірно в тих умовах, коли для цього є певний ґрунт у суспільстві. У російському суспільстві є достатньо широкі такі підстави і суспільні прошарки, які готові працювати на владу. Щиро. І влада цим користується. В нас цей прошарок набагато менше, він фактично ледве помітний. Тому тут йдеться про те, що навіть російський досвід, я от в останні, за останню добу вивчив декілька серйозних матеріалів про те, як в Росії втілюються оці драконівські закони проти громадських організацій.
Угу.
І як виявилося, що в російських громадських організацій уже накопичено, навіть в тих гірших умовах, ніж у нас, уже накопичено достатній досвід, який вчить нас тому, як подібні закони можна ігнорувати, як їх можна використовувати для затягування будь-яких справ проти громадських організацій, яким чином можна мобілізуватися чи навіть перебудовуватись на марші з тим, щоб міняти певні організаційні форми і продовжувати діяльність. Тому навіть якщо ми собі уявимо, що, через, що все піде найгіршим сценарієм і через три місяці ця норма запрацює, вона відкладена, її запровадження на три місяці, згідно цього так званого закону, то я впевнений, що це в наших умовах сприятиме більшій мобілізації всіх живих прошарків громадянського суспільства. Воно знайде для себе можливість працювати навіть в цих умовах і все-таки якогось абсолютного реверсу в сенсі придушення громадських ініціатив просто не вийде. Не вийде, і якраз російський досвід свідчить про те, що такі речі, вони стимулюють опір, стимулюють думання над тим, як виходити з проблеми, тому що, а дійсно, у нас громадські організації, навіть на відміну від бізнесу, який був придушений всі ці роки, у нас відносно гарне було законодавство для громадських організацій, причому недавно ухвалене, і всі тому раділи. І це сприймалося як перемога громадянського суспільства. Але в мене питання, а чому громадянському суспільству має бути легше, ніж всім іншим? Давайте ми теж, да, ми маємо вчитися боротися з, ти, з тими реаліями, які є. У нас не повинно бути ілюзій, що ця країна, ця держава дбає про е, хороші правові рамки. Вони нам показали фактично, е, дали виклик, дали виклик, і я думаю, що найближчі дні громадські організації будуть координуватися, будуть збиратися, будуть розробляти шляхи е, дій. З одного боку, це боротьба за скасування даних законів, а з іншого боку, план Б – це розробка певних сценаріїв, яким чином не припиняти свою діяльність навіть за цих умов, які, ми всі сподіваємося, є дуже тимчасовими.
Але ж влада, напевно, теж усвідомлює, що цим законом будуть опиратися. У неї ж, у неї теж є план Б.
Я, воно буде направлено не тільки проти там, народних депутатів, проти громадянського суспільства, в першу чергу проти журналістів. Оце, що ми на двадцять другому році незалежності стали екстремістською державою і ввели поняття таке екстремістська діяльність. Ну, у нас що є Чечня, Кабардино-Балкарія, чи в нас є якийсь там Дагестан чи є інші мотиви щодо цього. Якщо влада вже людей, які вийшли на мирні акції протесту, сприймає як екстремістську організацію, ну це вже, мабуть, якась фобія і дуже великий страх. І тому, що би ви не писали, вас можуть теж сказати, що ви тут підбурюєте екстремістською. Тут же чітко дали, що таке визначення екстреміст. Я подивився по російським міркам, ну то, то вони піонери в коротких штанішках. Вони написали дуже мало і дуже коротко у нас тут на цілому листі. І щодо наклепу, ну, ну це взагалі, я, я би зрозумів, якби це стосувалося простого пересічного громадянина. От його дійсно ніхто не має права сьогодні там е, е, щось на нього наклепати. Але, вибачте, ціла маса політиків, ціла маса депутатів, ціла маса міністрів, урядів, чиновників, ну, згідно тим же е, Європейського суду з прав людини, чим вище посада, тим вище немає меж для критики. Тобто сьогодні фактично влада поставлена поза критикою суспільства, поза критикою політичних партій, опозиції і тому подібне, тому що зразу наступає кримінальна відповідальність, кримінальна відповідальність, кримінальна відповідальність і тому подібне. Ну як, вибачте, тоді для чого ми приймали закон про інформацію, для чого ми приймали закон до доступу до публічної інформації, для чого ми дійсно ратифікували і приєдналися до Європейського суду з прав людини, де фактично всі, хто подавав на мене за наклеп, я виграв тільки не на основі суди національного законодавства, а на основі ем, конкретних рішень Європейського суду з прав людини, який вказував, що для чиновників нема такого поняття наклеп. Терпи, якщо ти не хочеш, складай свої повноваження, іди в розряд пересічних громадян, і ніхто тебе не троне, ти будеш захищений. Але сьогодні це захистили владу, захистили провладних депутатів, міністрів, адміністрацію президента, а прості громадяни так і лишилися безправними. От в чому питання.
Ну, я думаю, що в цьому був, в принципі, і сенс цього всього законодавства. Ми ж прекрасно розуміємо, що кожна з цих статей, вона є фактично відповіддю і на мирні протести, і на...
Так, пане, пане Віталію, я зайшов до вас на Радіо Свободу, каски. Написано преса заборонені. Каски заборонені, але не заборонено міліціонерам бити по голові.
цими дубінками.
Ну, може, це просто полегшення роботи?
Ні, щоб <laughs> каски не можна. Завтра буде епідемія грипу, ви не вийдете з марлевою пов'язкою на вулицю, тому що з пов'язками в громадських місцях.
Да, не, не можна, бо не видно обличчя.
Да. Якщо е, буде великий похорон, поховати людину не можна буде е, більше п'яти машин.
Більше п'яти машин. І, і весілля не можна провести.
Весілля теж треба йти дозвіл, тому там не написано для якої категорії.
Я, я зупиню вас на хвилиночку, пане Геннадію.
Ви знаєте...
Нагадаю, що наші гості Геннадій Москаль, народний депутат України, Олександр Сушко, науковий директор Інституту євроатлантичного співробітництва, Роман Головенко, керівник правових проєктів Інституту масової інформації. А веде цю програму Віталій Портников. Зараз ми е, попрощаємося з нашими радіослухачами, а з нашими глядачами, які дивляться нас на сайті Радіо Свобода. Продовжимо розмову буквально за кілька хвилин. І пан Геннадій Москаль закінчить свою думку тоді.
Да, дякую щиро.